І якщо Бог поправляє десь прутиком нас у нашому житті, це тому, що Він добрий, і Він не хоче, щоб ми покотились не в цю сторону, тому що все, що робить Бог над нами, слава нашому Богові. За те, що маємо можливість сьогодні прийти в зібрання і слухати Боже Слово. Біблія каже, що на похоронах бути корисніше, як на весіллі. Чому? Тому що на весіллі музика грає, і ти ні про що не думаєш. А на похоронах ти думаєш, ти задумаєшся, і мене колись понесуть. І ти вже собі думаєш, як тебе понесуть, куди понесуть тебе. Тому Біблія каже, похорон корисно відвідувати. Зібрання також. Тому що в зібрання ми чуємо Слово Боже. І ми себе порівнюємо, ми себе зважуємо на вазі Божого Слова. А чи ми такі, як хоче нас бачити Бог? Знаєте, коли людина приносить маленьку дитинку, там православну церкву чи греко-католицьку, посвятили дитину, охрестили, і після того дитинка виросла, і питають дитину, ти з якої віри? Каже, я християнин. Коли людина прийшла в протестантську церкву, прийняла водне хрещення, процедуру необхідну, сіла в зібранні і каже, все, я християнин. Знаєте, насправді християнином бути не так просто. Щоб бути християнином таким, як цього хоче бачити Бог, мало бути хрещеним в дитинстві, мало даже прийняти водне хрещення. Кажуть, ваше хрещення було недобре. От як ви нашим хреститесь, оце ви вже точно будете християни. Ви знаєте, можна всі конфесії обійти і всюди по разу хреститися. Но від того, скільки разів ти хрестився, нічого не зміниться, якщо людина не хоче чути Бога. Я би сьогодні хотів запропонувати собі, та й вам роздумував минулої ще суботи над такою важливою темою. А що треба пройти, щоб людина дійсно була християнином в повному сенсі цього слова? Я буду читати два місця з Євангелії Христового, а потім будемо трошки роздумувати. Перше місце, воно написано у посланні Петра. Друге послання Петра, перший розділ, і буду читати із 5 вірша. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, в стриманості терпіння, у терпінні благочестя, у благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. І якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Тому, браття, усе більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ось ми всі розважаємо, увійду я в Боже царство чи ні? Апостол Петро каже, що потрібно прикладати старання і показати чесноту, розсудливість, стриманість. Щось треба показати. І він каже, що треба постійно над собою працювати. Не можна бути, от, <clears throat> кажуть люди деколи, от який я прийшов до церкви, Бог мене любить таким, як я є. Так, Бог тебе полюбив таким, як ти є. Но Він хоче працювати над тобою. І Він тобі пропонує, щоб і ти працював над собою, щоб ти прикладав старання. І каже, якщо ти будеш це робити, тобі вільно відкриється вхід в Царство Боже. І якщо не будеш, під питанням. Друге місце. Апостол Павло до Филип'ян каже практично цю саму думку. Третій розділ із 12 вірша. Кажу так не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я, як досяг мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюсь вперед, прагну до мети, до почесті вишнього покликання Божого в Христі Ісусі. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, так і повинні думати і за тим правилом жити. Людина, яка каже, я за собою не знаю нічого, ви знаєте за собою щось? Він каже, я за собою нічого. І він же каже, я тим не оправдуюсь, цього замало. І він каже, забуваючи те, що позаду, я пориваюсь до того, що попереду. Тобто і Павло, і Петро, вся Євангелія Христова, воно говорить про якусь досконалість в Ісусі Христі. Казав Ісус одному хлопцеві, якщо хочеш бути досконалий, тобі ще дещо треба зробити. Брати мої і сестри, Ісус хоче нас бачити досконалими в Ісусі Христі, справжніми послідовниками Христа. Хто такий християнин? Це послідовник Ісуса Христа. Це учень, який вчиться від вчителя. І Христос сказав, кожний, хто правильно вчиться, прийде такий момент, і він стане такий, як його учитель. Оце духовний ріст, куди потрібно рости.
Для того, щоб стати досконалим християнином, треба пройти три рівні. Я сьогодні, якщо вийде коротенько, вам про це розказати. Коли Бог кличе людину до церкви свого Сина Ісуса, Він кличе людину світу грязну. В світі є багато алкоголіків, наркоманів, блудників, людей, які сиділи в порнографії, людей, які сплетнічали, матюкалися. Тому, коли Бог вирішив людину спасати, на першому рівні Він не робить її християнином. Ми про це будемо говорити пізніше. Перша задача Божа, коли Бог приводить людину до церкви, відпустити замученого на волю. Звільнити алкоголіка від пияцтва, наркомана від наркотиків, блудника від блуда, сплетника від сплетні. Це поки що перший рівень. Ми не будемо зараз тут говорити про якусь досконалість. Тільки Бог, по суті, Бог тебе вчить бути людиною, просто людиною, адекватною, нормальною людиною, не більше. Це тільки перший рівень. Ви знаєте, деколи так буває, що людина прийшла до церкви і зразу скік на третій рівень і каже, я християнин. Ну, якщо не пройти перший і другий, ти не будеш християнином, це будеш сміх курям, а не християнин. Тому, якщо ти не хочеш бути сміх курям, треба послідовно пройти три рівні. Перший рівень, казав поет, поетом можеш ти не бути, но чоловіком бути обязан. Просто Бог з тебе людину хоче зробити, людину, яка не матюкається, яка не бреше, не краде, не сидить в наркотиках, не сидить в блуді. Ми ще тут не говоримо про ніяке християнство. Просто Бог із непонятно кого, із опудала городнього, Він приводить у церкву опудало і із опудала починає робити людину. Тому що сьогоднішній світ втратив людську подобу. Не те, що Бога втратив, людську подобу втратив. Напевно, Чарльз Дарвін, дивлячись на таких людей, рішив, що люди пішли від мавпи. Я йому вірю. В деяких випадках така думка може прийти, що це творіння народилось від мавпи. Тому що поведінка, спосіб поведінки, вона не показує на якусь людську подобу. Тому перше питання, коли Бог людину приводить до церкви, Він робить її поки що людиною. Просто людиною, від якої не смердить горілкою, очі не червоні від наркотика, коли Бог просто звільняє і все. Це ще перший рівень.
Добавлю до того першого рівня, друзі мої. Ви знаєте, не всім повезло виховатися в культурній, інтелігентній сім'ї. На жаль. Апостол Павло каже, подивіться на членів церкви, чи багато тут благородних, чи багато тут із інституту якихось там дівіць, що був колись. Він каже, подивіться, немічні, прості люди. Багато людей, які прийшли до церкви Христової, вони народилися в сім'ї, де тато лежав поперек ліжка, все життя, що вони пам'ятають, п'яного тата, який лежав поперек ліжка. І маму, яка пообідала, випила поляни квасу і зригнула, так, знаєте, на таких багато децибелів. Ну от при такому вихованні на що може розраховувати дитиночка? Вона прийшла до церкви, і Бог пробує її трошки окультурити, трошки її виховати. Ви знаєте, можна знов заскочити на третій рівень, перескочивши елементарне людське виховання. Ми ще про третій рівень поки не говоримо, просто про людську елементарну культуру. Тому що християнин – це світло для світу. От приведе Бог у зібрання людину. Людина, коли перший раз попадає в зібрання, вона ще не слухає, хто про що говорить. Вона уважно дивиться за всіма, наблюдає, куди вона попала, що це за люди. Чи не так? Ви коли перший раз в зібранні прийшли, ви там зразу настроювалися слухати. Ні, ви спочатку дивитесь, хто як одягнутий, хто як себе веде. От я деколи в зібраннях бачив таку річ. От уявіть собі, говорю практичну річ. Приходить людиночка, яка ніколи не була у віруючих. Вона приходить на перше побачення з Божим народом, який має бути світлом для світу. І Бог би хотів явити світло, показати культурних, інтелігентних людей. Приходить людина і дивиться. Один прийшов в спортивних штанах і в гумових тапочках. До спортивних штанів сорочка від костюма, а спортивні штани заправлені в носки і в туфлі, які призначені для костюма. Якщо в церкві 500 чоловік, і цей один в спортивних штанах десь сховався посередині, його ще не видно. Но ви собі уявіть, що в церкві половину таких спортсменів. От церква, людина прийшла до віруючих, до світла для світу. Казав колись Кузьма, у нього пісня така була, що а Україна суцільна руїна, бо гордо ходять в спортивних штанах. То, напевно, тільки в нас так в спортивних штанах навіть в церкву йдуть. Спортивні штани призначені бігати по стадіоні крос. Це не церковний одяг. І тапочки так і називаються кімнатні тапочки. Я добре кажу? Кімнатні тапочки. В тапочках за межі кімната не можна виходити, бо це кімнатні тапочки і спортивні штани.
Ви собі уявіть, другий прийшов небритий, третій не миється 2 тижні, коло нього сісти не можна. Подивився на Божий народ, чоловік ззаді прийшов, який дружить з головою, і він це все оцінює, що він бачить. Дивиться на сторону жіночу. Жіночка з кульком бос, телефон на самому дні, зверху там всі необхідні життєві речі для жінки. Аж до верху закладені, дзвонить телефон, незважаючи на те, що там пише «виключить мобільний телефон». Іменно в непідходящий момент, коли проповідник говорить, починається риття в кульку, п'ятихвилинне. Наприклад, людина по стану здоров'я розуміє, що їй потрібно виходити в туалет. Ну, напевно, не обов'язково сідати з самого переду, можна сісти ззаді, знаючи, що тобі треба, ну, таке здоров'я. Прості елементарні речі. Одна жіночка з другою перекликається, знаєте, як в лісі, коло коров там. Одна на одному горбі пасе, друга на другому. Ау, Галя, ти де? І от людина прийшла, я вам говорю, я вас не смішу. Я вам говорю те, що мої світлі очі бачили за 20 років дуже багато разів. Людину Бог сюди привів, щоб показати свою церкву. Що бачить людина? Вона бачить збір людей непонятних, спортсменів з заправленими штанами в носки, і бабок базарних, які кричать на ціле зібрання. Скажіть, у людини буде бажання приходити в такий колектив? Людина каже, ну я. А ви собі уявіть друге. Прийшла людина сюди, всі гарно одягнуті, у білих сорочечках, сестрички, одягайте чоловіків білі сорочки. У нас чомусь білі сорочки на похорон тримають чи ще кудись. Так Бог дасть, на похорон подарує нам класні сорочки. Все, що саме краще, треба одягнути перед Боже лице. Коли Бог давав 10 заповідей, що сказав Бог? Брати і сестри, я хочу звернути увагу. Бог дуже недуховні речі говорив. При такій духовній справі, як коли давав 10 заповідей, він сказав, завтра чи через 3 дні Бог буде говорити з вами. І що Бог казав? Випріть свої одежі, помийтеся і приходьте. А коли священник уходив у храм на поклоніння Богу, щоб приносити жертви, пам'ятаєте, що стояло перед храмом? Умивальниці. Оце Мойсеєве море. Для чого то море було? Щоб поплавав священник, розімнувся? Ні. Щоб він помився. Чому? Кажуть, Бог є дух, він не має нюху. Має Бог нюх. Він хотів, щоб перед його лице прийшли помиті, побриті, причесані, з людським виглядом.
Хоче цього Бог чи ні? Уявіть собі, прийшла людина в зібранні, всі як з іголочки, штани погладжені, сорочечки білі, туфлі блистять, що можна причесатися в ці туфлі. Та то ж приємно з такими людьми справу мати. В туалеті чистенько, пішли в столову, будь ласка, може вам щось подати, може пройдіть без черги, може вам зручно буде тут сісти. І жіночка прийшла собі в зібрання, і після того приходить додому і каже: Вася, я була сьогодні серед людей, після нашої компанії, де всі ті коп'ють і матюкаються, то реально святі люди, Вася, давай будемо туди ходити. Це перший рівень. Коли Господь людину просто робить людиною, щоб не стидно було когось привести до його народу. Це перший рівень. Хочу вам сказати, на цьому першому рівні є багато світських людей, які виховалися в культурних, інтелігентних сім'ях. Вони знають, як себе правильно вести. В колективі, між людьми. Ви знаєте, вдома можна себе вести, як хочеш. Но як тільки ти приходиш, даже дома, чоловік до весілля, такий був джентльмен, завжди від нього пахнуло, ухожений, все з іголочки, стоїло йому женитися зразу через півроку на півбомж. І вона дивиться, то зовсім друга людина. Розслабився. Нащо розслабитись можна, коли ти сам. А коли є ще хоч одна людина, треба бути людиною і вести себе як між людьми. Як між людьми? Оце перший рівень. На жаль, деколи люди цього світу, вони ніколи не були в церкві, але вони це перший рівень удачніше пройшли, як деколи віруючі люди, які хваляться, я віруючий. Ви знаєте, коли людина себе так неадекватно веде, краще не казати, що ти віруючий, і не позорити Господа Бога. Просто не казати, на цьому першому рівні не обов'язково казати, що ти віруючий. Вже коли ти реально підтягнешся, тоді кажи, я віруючий. Зупинила міліція, каже, не штрафуйте, бо я віруючий. Краще не кажи, що ти віруючий, якщо ти вже порушив. Не позорь Господа Бога, плати штраф, договарюйся, тільки не кажи, що ти віруючий. І так Господь каже, на цьому першому рівні, коли ти неандерталець, коли ти неадекватна людина, не треба нікому казати, що ти віруючий, бо написано, ім'я Боже позориться через вас. Це перший рівень. Другий рівень. Який би ти не був культурний, який би ти не був інтелігентний, ти не будеш знати волі Божої. Тому для спасіння потрібний другий рівень, який називається закон. Воно ріже вуха деяким людям. Но Павло казав, я би не знав, не пожадай, якби закон не казав, не пожадай. Тобто до виховання на другому рівні вже Бог підключає Слово Боже. Який би ти не був інтелігент, ти не знаєш, що крові не можна їсти. Який би ти не був культурний, з благородної сім'ї, ти ніколи не будеш знати, що не можна кумирам поклонятися. Ти багато речей не будеш знати. Тому, коли людина прийшла от таке окультурення, Бог їй до другого рівня, він вчить її заповідям Божим.
Він вчить її, що хоче Бог, яка є воля Божа. Це другий необхідний рівень. Но він називається тільки дітоводитель до Христа. Це ще не досконалий рівень. Це рівень, який виконує людина віруюча. Можливо, в цьому світі є люди, які не брешуть, не крадуть, не зраджують своїм жінкам. По суті, вони майже 10 Божих заповідей виконують, не бувши ніколи віруючими. Це слабенький рівень, але він необхідний. Оцей другий рівень – навчити Слову Божому. Тому на цьому другому рівні треба читати Біблію, читати Боже Слово, бо не читаючи Біблії, ти цей другий рівень не пройдеш. Дехто думає, я не брешу, я не краду, я не зраджую своїй жінки, я готовий до спасіння. Знаєте, що Христос сказав? Якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників фарисеїв, що далі пише? Ви не увійдете в Царство Небесне. Є рівень, який ще не забезпечує Царство Небесне. До речі, люди деколи обзиваються фарисеями. Фарисеї 2 рази в тиждень постили, фарисеї давали десятину. І про 10 Божих заповідей, от, наприклад, ми розуміємо, що треба виконувати 10 Божих заповідей. І дехто думає, ми на вершині досконалості. Ні. 10 Божих заповідей – це не вершина досконалості. Про цю вершину юноша так казав Христу. Я ці заповіді виконував з дитинства. Маленька дитина виконувала 10 Божих заповідей. Про яку досконалість ми говоримо? Це рівень, коли Бог вчив справедливості. Око за око, зуб за зуб. Тобі вийняли око, ти можеш вийняти. Деколи християни кажуть, я поступлю по справедливості. Хочу вам сказати, рівень справедливості – це рівень закона Мойсея. Якщо ти хочеш поступати з ближнім по справедливості, ти не послідовник Христа, ти послідовник Мойсея, тому що Бог через Мойсея вчив законам справедливості. Око за око і зуб за зуб. Є третій рівень, самий важкий і самий досконалий. От іменно цей третій рівень називається бути християнином. Це людина, яка вже навчилася, як в туалеті після себе воду злити. Це вже людина, яка навчилася, що треба побритися і помитися. Це вже людина, яка навчилася 10 заповідям, аж тепер вона готова бути послідовником Ісуса Христа. Де вже Господь по-іншому вчить, де вже нема місця справедливості, де Бог пропонує щось вище, як справедливість. Скажіть, Бог нас спас по справедливості? Ми тягнули на спасіння, ми заслужили спасіння? Ні. Скажіть, як нас Бог спас?
По милості. Все, вже справедливість вчорашній день, справедливість для початківців, справедливість для дітоводителя до Христа. Тут працюють вже вищі закони. Якщо раніше при Мойсеєві, я буду закінчувати, якщо при Мойсеєві той, хто пішов до чужої жінки, називався перелюбник, то при Христі той, хто тільки глянув на чужу жінку, уже перелюбник. Ви розумієте різницю у вимогах? Якщо раніше той, хто вдарив чоловіка, вбив чоловіка, він був людиновбивця, то у вченні Христа каже, кожний, хто ненавидить свого брата, він уже людиновбивця. Не треба вбивати. Ти вже людиновбивця. Не треба лягати з жінкою чужою в ліжко. Якщо ти з похотю на неї дивишся, ти вже перелюбник. Це закон Христа. Він у рази складніший. Ви чули, що було сказано? Око за око. Тебе вдарили, ти вдарив, тобі нахамили, ти нахамив. Христос каже, а я вам кажу, це вже не для вас. Це не для третього рівня, це для другого. Тобі плюнули, ти плюнув в лице. Це ти на другому рівні. Кажуть, суботники живуть по закону Мойсея, а, наприклад, деякі інші церкви по закону Христа. По закону Христа. І от ті, хто кажуть, що вони живуть по закону Христа, ти тільки його вчепи. Він без суботи, він живе в Ісусі Христі. Но ти його не вчепиш. Чому? Бо тут нема Христа. Любіть ненавидящих вас. Моліться за обіжаючих вас. Робіть добро тим, хто робить вам зло. Оце послідовники Христа живуть за цим правилом. Кожний із нас має можливість сказати чесно собі: Вася, Петя, Ганя, на якому ти рівні? От скажи кожний сам собі, на якому ти рівні? На рівні виховання застряв? На рівні не бреши, не кради застряв? Чи пройшов ці два рівні? Знаєте, кажу, ніколи не пізно. Як сказати? Щоб пройти ці три рівні, потрібний певний час. Знаєте, коли поступаєш з ЗНО, здаєш в інститут, і там кажуть, прохідний бал 180. Як не дотягнеш до того бала, не пройдеш. І Петро і Павло каже, перестрахуватися. Перестрахуватися. Друже, на якому ти рівні сьогодні? Скажи собі чесно. Можеш помолитися за людину, яка тобі зробила зло? Можеш любити людину, яка тебе не любить? Можеш благословити того, хто тобі нахамив? З тобою все нормально. Ти на правильному рівні. Ти християнин, ти послідовник Христа. Якщо мстиш, ти Мойсеїв учень. Якщо не вмієш користуватися за столом з людьми їсти, то ти навіть не Мойсеїв учень, ти безкультурщина.
Безкультурщина. Безкультурщина. Людина каже, я на третьому рівні, та ти навчися їсти за столом спочатку. Потім навчися не брехати, не красти, а потім уже любити ненавидящих, бо то непросто. Тому, друзі мої, така тестовка, тестування. Поставте собі оцінку кожний. 1, 2 чи 3. Тільки чесну оцінку. Ми, звісно, зразу собі 3 всі покладемо. Я на третьому рівні. Ну це наша оцінка. Це наша оцінка. Це наше оцінювання, а Боже. Тому бути християнином важче, чим називатися християнином. Належати до якоїсь конфесії, ти ще не християнин. Християнин – це учень Ісуса Христа. Це людина, яка робить крок за кроком, що робив її вчитель. Прости, бо не знають, що роблять. Оце християнин. І нам Бог пропонує до цього рівня встигнути дійти. Бо деякі люди мають таку віру, що він на першому рівні забуксував, помер на першому рівні, потім після смерті є така хімчистка, яка називається чистилище, його там почистять на другий і на третій рівень і прямо в Царство Боже. Байка. Така сама індульгенція колись була. Бог нам пропонує, друзі мої, попрацювати над цим. Треба очищатися, треба вчитися і не стидатись признати, да, я забуксував на цьому рівні. Господи, допоможи мені. То, друзі мої, ми будемо молитися, щоб ми удачно пройшли три рівні. І як каже апостол Петро, тоді нам відкриється вільний вхід у Царство Боже. Колись прийшла цариця Савська до Соломона, вона ахнула. Від чого? Вона побачила порядочок, як вони вишколені прислуга, як вони одіті, як там все працює, як часи. Вона ахнула. Вона чогось подібного не бачила. Це був порядок. Я вже недавно говорив, я був на Волині в одній церкві. Не знаю скільки там, 7-8 сотень церква. Дітей, довжелезні ряди, перші ряди всі звідти. Тишина, порядочок, ніхто не пікне. Аж приємно. І я думав, як вони тих дітей так виховали. А буває, що одна дитина, одна на все зібрання, тут такі сальта крутить, що зібрання не годен зробити. І люди деколи не розуміють люди то, що мірські розуміють. Навіть мірським людям деколи не треба пояснювати такі в трьох пальцях речі, які деколи люди, які кажуть, ми спасені, ми вже на небі. Злазьте з неба, вчіться їсти за столом. А потім на небо. От така проста математика.